Брати і сестри, ми з вами увійшли у час Страсного тижня, готуємося активно до непрости, непростого періоду п'ятниці Страсної, чи суботи, тихої і неділі. Неділі, яка дає нове життя, неділі як, як Воскресіння. І сьогодні Господь застерігає нас особливо оцим словом. І ціле Євангеліє і на початку, і десь всередині, і в кінці Ісус застерігає: будьте обережні, тримайтеся того, що вам кажу. Пам'ятаєте, коли Ісус хрестився, момент дуже важливий, і коли Він був на горі Преображення. І в одному і другому місці Господь Бог Отець каже про нього: це син мій улюблений. І наголошує один раз: його слухайте. І якщо Ісус говорить, що небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть, то варто є Його словами не нехтувати, варто є знати, чекайте, ой, а що Він говорить? А що Він каже? Мені часто не дає спокою, слова не дають спокою святого Іоанна Златоустого, котрий каже, що людина, яка не слухає Слово Боже, яка не читає, не знає Слово Божого три дні, це мертва людина. Людина, яка не читає Біблію три дні, це мертва людина. Якось на одних реколекціях в паломництві я про це багато наголошував, і я так трошки жартував, що, слухайте, якщо ви три дні не читаєте Біблію, то ви мертві, то принюхайтеся до себе. Не? Якщо ви мертві, то принюхайтеся, чи не треба дзвонити в ритуальні послуги. Потім одна дівчина перекрутила мої слова і казала так: отець Тарас сказав, хто не читає Біблію три дні, той смердить. Я кажу, я так не казав. Я мав на увазі, що Слово Боже дає нам життя. Слово Боже робить нас живими. І коли ми не є у ньому, то що нас має живити? Якось я мав розмову з старшим чоловіком, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, то він каже: отець Тарас, поможіть мені, бо, бо гину, бо біда. Що саме? Я постійно у телеграм-каналах там під'єднався на купу каналів і читаю, і це мене тривожить, я спати не можу, я дратуюся, я зриваюся, кляну, матюкаюся на це все, знову читаю, знову, і зациклився. Допоможіть, що робити? Ну кажу, а Слово Боже читаєте? Та не читаю. Що робити? Дайте мені рецепт.
Ну, кажу, перестаньте читати телеграм-канали на якийсь період бодай. А він каже, а, а я вижу, я вижу по очах, що він не розуміє, про що я говорю. А він каже, ну а чим це може допомогти? Як чим? Дивіться, ви до мене підійшли і ви кажете, отець Тарас, я їм багато сміття, мені від нього погано, мене нудить, я помираю, поможіть. І я вам кажу, не їжте сміття. А, а, але коли я йому запропонував не читати канали, на які він вже звик, то для нього стало це лячним. Як? Як я не буду знати, що відбувається? Як я не буду знати, що дає? Які дії? Я йому кажу, ну дивіться, я вже два місяці або три не читаю телеграм-канали. Якщо маю потребу зорієнтуватися, я, я знаходжу потрібний, подивлюся, потім на тиждень-два я спокійний. Мені скажуть. Тепер світ такий, що вам скажуть. Все відомо, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі. Не обов'язково самому досліджувати. І він все рівно мене не зрозумів. Потім якогось разу я мав боротьбу з однією пані, файна, старша, поважна пані, яка ну, виросла в церкві. І щось ми, ми мали суперечку, глибоко богословську. І вона каже, ні, бо це ось так. А я їй кажу, ну, я перепрошую, пані, але ні. Ну, бо я трошки орієнтуюся, ну, як не як щось в семінарі нас щось навчили. Ну, у нас в семінарі щось учать, так? Щось не як, як не як щось трошки знаю, орієнтуюся. А вона каже, ні, має бути ось так. А я вже не витримав, кажу, пані, а де ви то прочитали? Вона каже, я то прочитала в порадниці. Я кажу, але ж ви розумієте, що Слово Боже каже ось так. І я її не міг переконати. Вона мені каже, я прочитала в порадниці, а газета не бреше. Уявляєте, і все. І я, і я не мав. Я, я, всі мої аргументи посипалися. Що там в семінарії сім років вчать нас? Чи що вчать нас катехизм католицької церкви або Слово Боже? Ісус показує, що вівці мої мого голосу слухаються. Голос Ісуса – це буквально голос Божий, голос Слова Божого. Ніщо у церкві, що не співпадає з Словом Божим, не має продовження, не має майбутнього. І навпаки, усе, що у церкві засновано на Слові Божому, воно просто залізобетонне. Залізобетонне. І коли ми починаємо собі щось придумовувати в власному житті, то ми починаємо лізти у, у смерть, буквально в смерть, у загибель. Як це працює? Дивіться.
Маленькі діти і ми, трошки старші, то між нами все ж таки не є дуже велика різниця. Я коли є, не знаю, там діти до першого класу приблизно п'ять-шість років, і ми. Ну, хіба що в віці, трошки є, є різниця в досвіді, можливо, в освіті, але загалом то ні. Просто вони маленькі, а ми трошки більші. У нас було більше часу навчитися на своїх помилках. Однак, мала дитина може бездумно влізти у, у якийсь, одразу в якусь ситуацію, де просто вона перед смертю є. Правда? На вулицю вибігти. Вона не орієнтується, що там машини їздять. Пхати щось там підозріле у розетку. Якогось разу, я так добре пам'ятаю, коли у нас була перша дитина, Анна Марія, і якимось чином, то так буває, вона знайшла ніж. Кухонний ніж, але найбільший. І вона ним грається, гарне, блискуче, так тішиться. Я пам'ятаю, мені все похололо, я швидко йду, забираю від неї той ніж, аж так вириваю з рук, аби їй не нашкодити, з нервів його десь там кидаю на якусь полицю зверху, а, а вона оплач. Чого? Бо з її точки зору, що я зробив? З її точки зору, я забрав від неї файну цяцьку. У неї така іграшка блискуча, така цікава, нова, вона з нею ще не гралася. То з її точки зору, я зробив їй добре чи погано? То погано. Але ж я знаю, що, дитино, то ти собі ножом нашкодиш. І потім мене осінило, якщо така різниця між дітьми і нами, а між нами і Богом набагато більша різниця, то купа речей, які я вважаю, що воно для мене буде добрим, воно для мене буде хорошим, буде для мене благословенням, Господь каже, ні, <laughs> не вкради. Я вважаю, що ні, ну це для мене буде втіха, це для мене буде насолода. А Господь каже, ні, ну не чужолож. От, от я натягну собі, назбираю от цього, от цього. А Господь каже, ну не пожадай, не вбий, не свідчи ложно. Тобто Господь застерігає, це тебе вб'є, а ми кажемо, то ні, нас Бог обкрадає, нас Бог дурить. І тому, брати і сестри, дайте собі відповідь, наскільки ти любиш Слово Боже, наскільки ти стоїш у Слові Божому. Мені дуже подобаються такі закиди, бо коли я починаю більше говорити про Біблію, я неодноразово таке чув і від православних, і від греко-католиків. Біблія то для протестантів. Хто таке сказав? <laughs> Біблія то для тих, хто любить Бога, бо це Слово Бога. Це Слово Боже.
Я бачив, як жінка, яка втратила чоловіка, тулила до гру-, до грудей останній його лист. Бо там були слова, написані її чоловіком, знайомим почерком. І для неї була цінність, для неї була цінність, бо це є то щось, що написав мій, мій коханий, якого я любила. Мій батько, пам'ятаю, якогось разу гортає чи молитовник, чи Біблію вдома, а там випав такий, ну, випала бумажка така, як на півсторінки. І там уже таким вицвілим чорнилом щось було написано. А він мені каже, знаєш, хто це написав? Я кажу, хто? І я вижу, що це для нього цінна бумажка. Він каже, це написав мій брат. Старший брат, котрий, котрого вже нема. Старший брат, котрий помер від раку мозку, і він каже, уяви собі, папір і шрифт пережили чоловіка. І він далі так дбайливо поставив книжку і загорнув. Чому для нього цінна ця бумажка? Якась така замітка технічна, щось там він йому писав. Чому? Ну, бо брата вже нема старшого. Але щось від нього лишилося. То якщо ми вміємо любити ось такі речі від людей, яких любимо, яких вже немає, яких ми втратили, то наскільки цінніше є слово самого Бога, котрий нас любить. Слово самого Бога, котрий нас створив і підняв для життя, котрий за нас бореться, аби ми не втратили життя вічне, котрий помер на хресті за наш гріх, бо ми з гріхом не має, не знаємо, що зробити. Ми не маємо потужності. І на завершення один із моїх улюблених уривків із Старого Завіту. Книга Неємії. Книга Неємії. Цікавий момент в історії Ізраїля, коли Ізраїль так упав у гріхи, так упав у блуд, що просто забули за Бога. Забули за Бога, у храмі робили жертвоприношення всякі гидкі, поклонялися змієві, котрий Мойсей колись був підняв, аби зціляти тих, кого змії вкусили, за Словом Божим. Одним словом, впадали всякі крайнощі і всякі гріхи. І випадково, коли десь робили ремонт чи робили порядок, то знайшли сувої закону, сувої папіруси Слова Божого. І почали читати. Як настав сьомий місяць, і сини Ізраїля були по своїх містах, увесь народ, як один чоловік, зібрався на майдані, що перед водяними ворітьми, і сказали Езрі книжникові принести книгу закону Мойсея, що його дав Господь Ізраїлеві. Закон Мойсея – це які книги, хлопці?
Буття, Вихід, Левіт, Второзаконня і числа. Молодці. Щось із вас буде. І приніс Ездра священник закон до громади чоловіків і жінок, і всіх, що могли розуміти, першого дня сьомого місяця. Уявляєте картину, вони винесли ці сувої і вийшли просто всі, хто вмів, хто вмів слухати. І читав його на майдані, що перед водяними ворітьми, від світанку до полудня, перед чоловіками, жінками і тими, що могли розуміти. Що означає і тими, що могли розуміти? Чоловіки, жінки і, і діти старшого віку. Бо менші діти, ти їм пояснюєш, їм цікаві перші три слова, а потім вони вже тебе не чують. І це, до речі, також ставить нам запитання, а я якого рівня сьогодні? Вік не має значення, чи я вмію слухати? Бо я часто зустрічаю дітей, яким по вісімдесят років, сімдесят років, то зовнішньо поважні, гарно одіті, вміють пристойно повестися, але слухати не вміють. Ти лише починаєш говорити і іноді від перевтоми, іноді від якихось інших факторів, але одразу ти починаєш говорити, а починається позіхання. Щось там друге розказуйте. Ті, що вміли слухати. Книжник же Езра стояв на дерев'яному помості, зробленому для того, а коло нього стояли інші, і відкрив Езра книгу перед очима всього народу, бо він був вище від усього народу. А як він відкрив її, увесь народ підвівся. Це те, що ми робимо на Євангелії, всі стоять. Часто питаються на Євангеліє, можна на коліна ставати? Можна, але не треба. Бо правильна постава на Євангеліє – я стою, премудрість прості. Ні? Зараз те, що буде читатися премудрість, а прості, тобто стаємо на рівно, це така постава, я чую Слово Боже, і я готовий іти виконувати. І хвалу воздав Езра Господові великому Богові, а увесь народ відповів «Амінь, амінь». Знявши руки вгору, вклонився, впавши перед Господом обличчям до землі. І всі з ним священники читали книгу закону Божого виразно і викладали значення, щоб читане було зрозумілим. Читали і викладали значення. І тоді начальник Неємія і священники Езра, левіти, що вчили народ, сказали до, до свого народу: «Цей день святий Господові». Ви чуєте, хлопці? Святий Господові. Ми, власне, говоримо про святість цими днями. Святий – це посвячений Богові, призначений для Бога, виокремлений для Бога, нетиповий для Бога. Тому не сумуйте і не плачте, бо весь народ плакав, слухаючи слова закону.
Що означає плакав? Це означає, що Слово Боже торкалося. Слово Боже впливало. Весь народ плакав. Ні? Тут можемо поставити собі питання, а як я реагую на Слово Боже? Як мене торкає Слово Боже? А як зробити екзамен? Про що було Євангеліє вчора, в неділю? Хто пам'ятає? Про що було Євангеліє минулої неділі? Ліс рук, ліс рук. На ту правду. Жартую. Тобто, Слово Боже повинно нас зачіпати. Слово Боже повинно нас пробуджувати. Або класти на лопатки, або, або до, до покаяння привести. Якщо цього не буде, тоді ми будемо сприймати завжди і проповідь, ну, казання, як ми кажемо, дуже, дуже легко можемо сприймати як казку. Ну, щось піп то мусить уповісти, то його робота, ми мусимо відсидіти, слава Богу, що хоч сидимо, аби не стояти. Ні? І все. І далі. Ні. Слово Боже, брати і сестри, має нас насичувати. Насичувати. Кормити. І він каже, не сумуйте і не плачте, бо весь народ плакав. Далі каже, ідіть, їжте жирне і пийте солодке. Ну це добре би було не сьогодні, це би добре було вже на Великдень, добре? Це в них тоді було. Їжте жирне і пийте солодке, і посилайте частки тим, у кого не напоготовлено нічого, бо день цей святий Господеві нашому, і не журіться, бо радість у Господа – це ваша сила. І потім ще вгамовували народ, потім ще читали. Ви, ви чуєте, читання і трактування Слова Божого було зранку до вечора. І якщо у вас виникає спокуса, що, що цей священник проповідує на дві хвилини довше. Добре, що не проповідує зранку до вечора. Слово Боже повинно зачіпати, Слово Боже повинно нас живити, промовляти. Якщо Слово Боже до тебе не говорить, не надихає, навпаки, не роздражнить тебе, не зачепить, не пробудить, то це, напевно, не Слово Боже. Слово Боже завжди воно, каже пророк, цитуючи Господа, що моє слово йде від мене і ніколи до мене не повертається порожнім. Слово Боже виходить з його вуст і ніколи до Бога не повертається порожнім. Тому, брати і сестри, вівці мого голосу слухаються, каже Ісус. Наскільки я чую Його голос? У Євангелії, у проповіді, наскільки шукаю, наскільки дозволяю себе наповнювати, перемінювати, обновлювати свій розум, настільки я Божий, настільки я Божа.
Тому запрошую вас оці слова, про які говорить Ісус, небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть, знати, за них боротися, досліджувати. Вони мають нам стати поживою. Бо звідки ми маємо знати, на який автобус сідати, на який ні, яку професію правильніше обрати, котрого хлопця обрати до кінця, котру дівчину? Звідки ми маємо знати, який одяг правильно одягати, а який ні? То цього всього навчить нас Господь. Тоді, коли ми будемо слухати Слово Боже, ми самі станемо думати, як Ісус, мріяти, як Ісус, бажати, як Ісус. І тоді ви побачите, що Дух Святий не дасть вам вибрати те, що вас буде нищити, але допоможе завжди вибрати те, що дасть життя вічне. Тому молімося зараз і в цьому богослужінні, поклоняючися цьому живому Богові, який уже є присутній серед нас у Євхаристії, щоби з ним примиритися, щоби тужити за ним навіть тоді, коли ми його не чуємо, а він із любов'ю до нас нехай промовляє і через псалми, і через жести літургічні, через спів, а в кінці кінців він скаже не просто «обійміть мене» чи «побудьте біля мене», а він скаже «ні, беріть і їжте мене, прийдіть і спожийте мене, бо я вас хочу наповнити, і я хочу стати вашим життям». Не більше і не менше. Чому? Бо Ісус наголошує, бо люблю вас. Христос посеред нас.